Шановні друзі, кафедра автоматики та інформаційно-вимірювальної техніки була заснована в 1972 році, коли у Вінницю приїхав її засновник, вчитель багатьох професорів і багатьох науковців нашого університету, знаменитий професор в області інформатики та автоматики та інформаційно-вимірювальної техніки Віктор Тихонович Маліков. За ці роки, за роки свого існування, на кафедрі була вирощена велика плеяда знаменитих науковців, які очолюють зараз кафедри в нашому університеті, і за кордоном, і в інших університетах. І було вирощено багато кандидатів, докторів наук, магістрів, випущено і підготовлено багато спеціалістів і студентів якраз в області комп'ютеризованих систем управління, автоматики, інформаційно-вимірювальної техніки. Можна згадати, що тільки якщо казати про наше місто, що у Вінниці більшість головних фірм в області комп'ютерних технологій очолюють саме випускники нашої кафедри, нашої спеціальності. Можна привести приклад такий, як фірма «Арісент» Олександр Усач, фірма «Тім» Павло Мельничук, фірма «Інновін», яку очолює зараз Ольга Скідан, а до того очолював Володимир Григорович Лисогор, наші випускники, які Лисогор зараз один з керівників Укртелекому у Києві. Наш девіз – це поєднання науки і виробництва. Тому і більшість наших випускників починає працювати ще з студентських лав. І з третього, з другого, третього курсу вони на провідних фірмах Вінниччини вже займають посади спеціалістів, спочатку не на повний робочий день, а до кінця вже всі наші працюють там. Багато і викладачів поєднують наукову і виробничу діяльність. Наприклад, Юрій Анатолійович Скідан, який є професором нашої кафедри, в той же час є і науковим керівником Інновіну. І ще багато інших. Тому нам вдається витримувати велику, високу планку поєднання сьогоднішніх світових комп'ютерних технологій з стандартними навчаннями. Причому не тільки інженерною сферою обмежуються можливості підготовки наших випускників. Багато їх займають позиції і займають посади і в фінансових установах, займаючись не тільки справами, так би мовити, економічними, а ще й керуванням комп'ютерними системами управління, керуванням фінансових активів, торгівельними операціями через інтернет на світових фінансових ринках. З цього приводу в нас вперше в Україні відкрита спеціалізація комп'ютерні системи управління і автоматики в інтернет-трейдингу, де наші студенти, ті, хто навчаються по цій спеціальності, набувають основи, не тільки інженерні основи створення комп'ютерних систем, а й основи проведення інвестиційних та торгівельних операцій через інтернет з застосуванням систем підтримки прийняття рішень, експертних систем, ну та інших інформаційних технологій. Хочу відзначити різноманітні можливості, які надається нашим випускникам і підготовленим нами спеціалістам. У нас є можливість не тільки продовжувати, запропонувати не тільки продовження наукової чи інженерної кар'єри у нашому університеті та інших українських наукових установах, науково-виробничих установах, а й за кордоном. Так багато наших випускників отримало продовження освіти, можливість продовження освіти за кордоном. В Ліверпульському університеті імені Джона Мурса троє наших вихованців захистили дисертації і отримали ступені PhD, доктора філософії. І зараз частина з них продовжує працювати за кордоном. Тільки в штаб-квартирі фірми Microsoft в Редмонді працює троє наших вихованців. На Уолл-стріті велику посаду в інвестиційному світовому лідері компанії Goldman Sachs займає Максим Грудін, який колись був першою нашою ластівкою, який захистився в Ліверпулі, потім поїхав до Америки і так далі. Так що можливості є різноманітні. Хто хоче, може стати спеціалістом інженерно-технічним, працювати тут. Хто хоче, може поїхати за кордон і спробувати на світових ринках Америки, Ізраїлю та інших провідних країн застосувати свої знання. Хто хоче, може продовжити наукову кар'єру тут, а я можу сказати, що у нас є і рада по захисту дисертацій кандидатських і докторських, якраз головою якої я являюсь, і результативність аспірантури в нас, ну, не побоюся сказати, найкраще, тому що всі аспіранти, яких ми беремо, обов'язково захищали поки що вчасно свої кандидатські дисертації. І на закінчення я хотів би запросити всіх вас, дорогі молоді люди, і запропонувати вашим батькам направити своїх дітей на освіту к нам. Тут вони отримують і можливість здобуття дуже сучасної, фундаментальної інженерної освіти, і можливість займатися науковою діяльністю, і можливість побачити світ, хорошо заробляти. Ну, а студентське життя буде щасливе, цікаве, інтересне. І ми всі викладачі кафедри, працівники, зробимо все для ваших дітей. Дякую.